Успіх – це не про підготовку, а про те, як ти її презентуєш. Люди бачать більше твою впевненість, ніж навички. Більшість програють не через бездарність, а через власну невпевненість, що звучить як самоприниження. Справжня велич не в грошах, зв'язках чи удачі, а у твоїй постаті, у твоєму внутрішньому вогні. Це починається з бажання, такого сильного, що воно тебе поглинає цілком, не дає спати, змушує серце битися шаленіше від самої думки про його здійснення. Не просто мрія «хочу бути багатим», а щось чітке, кристально ясне, що ти бачиш очима душі і відчуваєш кожною клітинкою. Більшість застрягають на стадії слабких бажань, ліниво бажають, вагаються, говорять, що хочуть, але не готові нічого для цього жертвувати. І починається розкладання, яксь буде, може колись. Знайоме. Скільки разів ти сам казав: о, коли буде час, коли будуть ресурси, коли все буде ідеально. Такий день не настане, бо його не існує. Ендрю Карнегі, один з найбагатших людей в історії, сказав мені речі, що змінили моє життя: справжня сила не в матеріальних багатствах, а в глибині твого внутрішнього голоду, у цьому невгамовному бажанні йти вперед, незважаючи на перешкоди. Це той непохитний порив, що не шукає схвалення, а просто рухається. Без цього нічого. Багато бояться сильно бажати, бояться розчарування, здатися жадібними, засудження. Тому вони засинають свої бажання під ковдрою виправдань, маскуючи їх під скромність. Але по суті, це боягузтво, бо легше заперечувати свої прагнення, ніж змиритися з болем зусиль та можливою поразкою. Ти відчуваєш себе безсилим. Намагаєшся, але стоїш на місці. Бачиш, як інші просуваються, а ти залишаєшся в тому ж колі. Це відсутність палаючої пристрасті. Коли ти одержимий чимось, ти знаходиш сили там, де інші їх не бачать. Перемагаєш критику, долаєш перешкоди, ігноруєш виснаження, бо твоє бажання сильніше за будь-яку перепону. Томас Едісон тисячу разів зазнав невдачі, перш ніж створив лампу. Його висміювали, йому не вірили, його ізолювали. Але його тримала не оптимістичність чи мотивація, а одержимість. Він наполягав не через впевненість у успіху, а тому, що не приймав іншої реальності, окрім тієї, яку бачив. Для нього успіх був неминучим, і цю впевненість живило щоденне, неконтрольоване бажання. Наука це підтверджує, дослідження Стенфордського університету показують, що люди з чіткими цілями, пов'язаними з сильними емоціями та цінностями, мають на 70% більше шансів досягти значних результатів. Бо рухає людину не розум, а почуття, а справжнє бажання – це всепоглинаюче почуття. Я сам це пережив.
Я все втратив: гроші, репутацію, стосунки. Преса мене засуджувала. Мене називали божевільним, мрійником, невдахою.
Nature of the great
І тієї темної ночі, самотній, притулившись до холодної стіни дешевого готелю, з кількома монетами в кишені та невизначеним майбутнім єдиним, що залишилось, було моє бажання довести самому собі, що я не невдаха, що те, чому я навчився від Карнегі та інших успішних людей, правда.
psychology.
Я підвівся наступного ранку з червоними очима, але з ясним розумом. Я відбудував свій шлях, крок за кроком. Не через мотивацію, а через бажання.
Nature law, the foundation of all.
І воно було настільки сильним, що ніщо мене не зупинило. Запитання: ти дійсно хочеш того, що кажеш? Або тобі просто подобається думка про те, що це означатиме? Велика різниця між бажанням і готовністю зробити все необхідне для його досягнення. Це відрізняє мрійників від досягачів. Пропоную виклик: 7 днів, щоранку, перед усім іншим, пиши своє головне бажання від руки, не на телефоні.
One short sentence.
Спокійно.
Understand.
І нижче, чому тобі це терміново потрібно. Щоденно. Подивись, що станеться. Ти побачиш все інакше. З'являться ідеї, повернеться енергія, можливості будуть ближчими. Твій мозок почне вірити, що це бажання – твоя реальність у процесі створення. Все, що людський розум замислює та у що вірить, він може досягти.
Whatever the mind can,
Але тільки якщо бажання сильніше за страх, лінь та достатньо справжнє, щоб штовхати тебе вперед, навіть коли все йде не так.
because it
Що ти справді хочеш? Задумайся, бо це визначить решту твого життя. Впевненість – не вроджена якість. Ніхто не народжується впевненим. Це набувається, шліфується день за днем. Впевненість, як м'яз, що атрофується без тренування. Багато хто вважає її чимось даним від народження і здаються, не намагаючись її розвинути. Це повільний отрута. Якщо ти віриш, що не можеш змінитися, ти перестаєш намагатися. А хто зупиняється, той деградує. Багато хто, можливо ти, ходять згорбленими, опущені очі, невпевнена мова, ніби вибачаються за своє існування. Це не скромність, а заперечення себе. Ти потрапляв у середовище, де відчував себе чужим, ніби тебе всі оцінюють.
How many times you may have.
Вагався говорити, боячись здатися дурнем. Мовчав, маючи що сказати, через невпевненість. Це частіше, ніж ти думаєш. Різниця між тими, хто просувається, та невидимими у їхній позиції. Не в зарозумілості, а в самосвідомості, самоприйнятті та усвідомленні власної цінності, незалежно від зовнішнього визнання.
Чув фразу «Люди ставляться до тебе так, як ти себе презентуєш».
I caught my
Це більше, ніж вислів, це психологічна реальність. Я пам'ятаю зустріч з великими бізнесменами. Я був молодий, без значних досягнень, і відчував себе ніяково. Сів у кутку, намагався бути непомітним. І що? Мене ніхто не помітив. На наступній зустрічі я вирішив діяти інакше. Увійшов рішуче, впевнено привітався, говорив чітко, ставив запитання.
found provide which we may choose
Різниця була очевидною. Люди мене слухали, враховували, сприймали серйозно. В моєму резюме нічого не змінилось, змінилась тільки моя постава. Як бути впевненим, якщо ти не готовий? Дій, якби ти був. Поводя як впевнена, здатна людина, яка знає свою справу. Повторюючи цю поведінку, твій мозок сприймає цей образ як реальність.
and attain it.
Мозок не відрізняє репетицію від реальності, він просто підсилює те, що ти повторюєш. Дослідження Гарвардського університету показали, що люди з розслабленою поставою, стоячи прямо, плечі розправлені, голова піднята, руки розслаблені, мають значне підвищення тестостерону, гормон, пов'язаний з впевненістю та прийняттям рішень, та зниження кортизолу, гормон стресу. Твоя фізична постава впливає на твій емоційний стан.
The organization success philosophy.
Це наука. Не чекай, поки ти будеш готовий, презентуй себе як людину, готову вчитися, рости, бути сприйнятою серйозно. Це починається з деталей, як ти входиш до приміщення, як вітаєшся, як дивишся в очі, як поводишся в розмові та, головне, як ти говориш про себе. Ти себе применшуєш. Кажеш, що не досить хороший.
That I feared he had
Обережно, ти можеш програмувати свій мозок на самосаботаж. Впевненість – не дар, а щоденний вибір, навіть зі страхом, особливо зі страхом. Ти вирішуєш бути впевненим, без гарантій. Бо єдина гарантія – твоя здатність наполягати до результату. Я знав талановитих, розумних людей з можливостями, які здались, бо не вірили в себе. І я знав інших, як молодий продавець Чарльз Шваб, який почав зі сміттяра на металургійному заводі і став головою US Steel, не тому, що він був найяскравішим, а тому, що поводився як лідер. Він входив на зустрічі з повагою, але рішуче. Дивився в очі, говорив чітко, приймав рішення, і люди йшли за ним. Не випадково, а тому, що він тренував свою впевненість, доки вона не стала беззаперечною. Ти можеш зробити те ж саме. Почни зараз.
and my lack of
Піднімися, випрями плечі, глибоко вдихні, вголос скажи, чого ти хочеш, ніби це вже відбувається, ніби ти в це віриш, і скоро ти повіриш. А коли повіриш, світ відреагує. Світ завжди відповідає на твою позицію.
Завжди. Хочеш змінити своє життя, почни поводитися так, ніби зміна вже відбулася. Це може здатися дивним, навіть парадоксальним, але так діяли великі люди.
Never forget.
Вони не чекали успіху, щоб діяти як переможці. Спочатку вони прийняли позу переможців, і світ відреагував. Що ти бачиш у дзеркалі? Виживальця? Невдаху. Того, хто намагається здаватися сильним, але всередині ховається від свого потенціалу. Більшість живуть так, ніби майбутнє залежить від зовнішніх факторів. Але майбутнє відповідає на те, що ти робиш зараз, тим, що маєш, там, де ти є, дій якби. Дій як найкращий. Ніби успіх тобі належить. Ніби ти вже маєш все необхідне. Це не удавання, а передбачення власної трансформації. Перепрограмування мозку. Діяти як найкращий – це думати як найкращий, приймати інші рішення. І все змінюється. Дій так, ніби ти маєш самоконтроль.
Let me call you
Ніби твій час надто цінний для марнувань.
under your control.
Ніби невдача не є варіантом. Подивись на елітних спортсменів, навіть перш ніж перемогти, вони діють як чемпіони. Бо вони знають, тіло слухається розуму. Якщо розум вірить, що переміг, тіло підкоряється. Я пам'ятаю виступ перед впливовими бізнесменами. Я не був найвідомішим, багато хто мене навіть не знали. Але я увійшов у кращому костюмі, йшов рішуче, підняв підборіддя, говорив так, ніби кожне слово має неоцінену цінність, ніби вони вже зацікавлені в тому, що я кажу, ніби я правильна людина, в правильний час. В кінці один директор підійшов і сказав: «Ви переконали нас ще до того, як почали говорити. Твоя презентація змінює сприйняття людей, і більше змінює твоє самосприйняття». Генрі Форд, перш ніж побудувати свою імперію, був осміяний.
Greater than all of your
Казали, що неможливо виготовити доступний автомобіль. Він не відступив. Він діяв так, ніби вже був готовий. Говорив про конвеєри, перш ніж вони існували, писав плани, ніби вже мав капітал, презентував себе як піонера майбутнього, якого ніхто не бачив. І його переконаність привела його до тріумфу. Бо діючи так, ніби, твоя поведінка створює реальність. Світ будується навколо твого рішення.
own mind and
А що, якщо це буде виглядати смішно? Що, якщо будуть сміятися? Що, якщо ти провалишся? Вони вже сміються, судять, ставлять тебе в невидиму коробку. Тож дай їм реальний привід посміятися сьогодні і аплодувати завтра.
В психології є термін «самоздійснюване пророцтво». Твоя поведінка визначає реакцію інших.
Make wiser use
Якщо ти поводишся як малий, тебе так і будуть сприймати. А якщо ти поводишся як той, хто прийшов перемагати, двері відкриються. Це майже магія, але це наука. Твій мозок шукає узгодженості.
and
Якщо ти поводишся як переможець, він вірить. А якщо вірить, він створює шляхи, щоб це стало реальністю. Я говорю з досвіду. Мені треба було укласти контракт з видавництвом.
Isn't that a
У мене нічого не було готово, тільки ідеї.
that
Але я зайшов до видавництва як найзатребуваніший автор. Говорив чітко, називав терміни, описував обкладинки, діяв так, ніби проект вже існує.
achieve
Вони підписали контракт і дали аванс, щоб я почав працювати. Ці гроші дали мені не тільки ресурси, але й підтвердження того, що діяти так, ніби це не ілюзія, а стратегія. Більшість чекають, поки вони відчують впевненість, щоб діяти. Але це не так. Ти дієш, і тоді з'являється впевненість. Ти говориш, навіть якщо голос тремтить. Йдеш, навіть якщо ноги слабкі.
have to remember
Ризикуєш, навіть якщо боїшся. І впевненість зміцнюється. Не буває впевненості без дії. А не буває перетворюючої дії без цієї попередньої позиції. Дій так, ніби ти вже переміг. Не через зарозумілість, а через рішення. Хочеш, щоб світ тобі вірив, повір сам. Діяти так, ніби твоє життя має цінність, світ визнає цю цінність.
idea of becoming
Ставитися до себе з повагою, інші робитимуть те ж саме. Поводитися як головний герой, можливості заявлятимуться. Дій якби. Це міст між тим, хто ти є, і ким ти хочеш бути. Ніхто не дає тобі кубок до гонки, але якщо ти біжиш як чемпіон, ти можеш виявити, що кубок був для тебе, чекаючи, поки ти почнеш себе вести гідно. Більшість живуть так, ніби потрібно бути обраним, щоб перемогти. Ніби хтось має вказати і сказати, ось тепер ти заслуговуєш. І тому вони чекають ідеального моменту. Визнання начальника. Запрошення, якого ніколи не буде. Підтвердження від людей, які часто самі не знають, чого хочуть. І це мовчазне очікування, замасковане під обережність, руйнує більше мрій, ніж будь-яка невдача. Успіх не обирає, він лише відповідає тим, хто заявляє про свою гідність. Ти повинен заявити про свою гідність. Піднятися і сказати, це для мене, і ні для кого більше. Я не чекаю, поки удача мене обере, я обираю себе. І це починається мовчки, за лаштунками, далеко від очей світу.
Починається, коли ти приймаєш рішення, яких ніхто не бачить, коли ти працюєш мовчки, коли ти відмовляєшся приймати менше, ніж ти заслуговуєш. Але тут вступає страх, страх зарозумілості, самовпевненості, помилитися, захотіти чогось великого і бути осміяним. Скільки разів у тебе була ідея, яку ти не поділився, боячись насмішок? Скільки разів ти приховував свій блиск, щоб не затьмарити інших? Скільки разів ти маскував свої мрії, щоб вписатися в середовище, яке не терпить величі?
The very foundation
Я бачив, як це відбувається з багатьма людьми. Розумними, талановитими, сповненими потенціалу, але вони чекали запрошення. Чекали, поки світ помітить їхню цінність. Але світ сліпий до того, що не проявляється рішуче. Він не розпізнає наміри, він розпізнає дії. Ти повинен діяти як той, хто вважає себе гідним найкращого. Це не просто бажання, це поведінка того, хто вирішив, що він цього досягне.
so you can understand.
Франклін Делано Рузвельт – приклад. Діагностований поліомієлітом, він втратив рухливість ніг і міг піти з публічного життя. Але ні. Він вирішив, що його фізичні обмеження не обмежать його місію. Він вирішив, що гідний президентства США і навіть серед болю, економічних криз і воєн, він керував рішуче, сміливими ідеями та яскравою присутністю.
Mind can the simplest
Він не просив дозволу.
because it will
Він діяв як той, кого вже обрали, і світ підтвердив його вибір. Ти можеш думати, але я не Рузвельт. Я звичайна людина з боргами, невпевненістю та страхами. І я кажу: саме тому ти повинен зробити цей вибір. Бо якщо ти не займаєш позицію, світ продовжить ставити тебе туди, куди йому заманеться. У кут, в кінець черги.
why it is true.
Бо це те, що він робить з тими, хто мовчить.
And believe.
Залишатися в тіні середньої руки – найризикованіше, що може бути. Це мовчазна, але потужна війна проти власної обмеженості. Почніть з того, що встаєте раніше, відкиньте все, що вас гальмує, перестаньте шукати виправдання своїм амбіціям. Одягайтеся, поводьтеся, говоріть і думайте як той, хто прийшов перемогти. І ось все змінюється.
The mind
З'являються нові можливості, люди бачать вас по-іншому, а головне, ви самі починаєте ставитися до себе інакше. Пам'ятаю час, коли грошей ледь вистачало на хліб. Але я щодня одягав свій найкращий костюм, сидів за столом, розклавши папери, мов генеральний директор великої компанії. Я грав роль успішної людини. Не з ілюзій, а з усвідомленого вибору. Поступово ця постава вплинула на моє мислення, продуктивність і взаємодію з іншими. І все навколо перетворилося. Бо я сам змінився. Наука підтверджує це.
Дослідження Каліфорнійського університету показали, коли людина поводиться як високопродуктивний працівник, навіть до досягнення результатів, мозок виділяє нейромедіатори, які посилюють продуктивну поведінку і підвищують стійкість до стресу. Коротше, починаєте вірити в себе і тіло, і розум підлаштовуються під цю віру.
Profound law which
Ви перетворюєтеся зсередини.
we may choose
Але це вимагає мужності. Бо, вирішивши, що ви заслуговуєте на краще, ви втратите друзів, розчаруєте родину, вислухаєте критику. Вам скажуть, що ви змінилися. Але це не так, ви стали тим, хто кидає їм виклик. Ваш зліт змушує інших зіткнутися зі власною застоєм. І це їх дратує.
our own.
Вам не треба бути ідеальним, не треба знати усі відповіді.
By Andrew Carnegie.
Треба лише вирішити. Вирішити, що заслуговуєте на краще. На спокій. На достаток. На кохання. На неймовірне життя. І якщо вам ніхто не казав, то кажу я, ви нічого не повинні чекати. Ні від кого. Ваше ставлення – найпотужніший указ. Почніть зараз.
During Science of Success I had just
Навіть якщо страшно. Навіть потай. Навіть наодинці. І світ побачить вас інакше. Не тому, що він змінився, а тому, що ви, нарешті, зайняли свою позицію. А той, хто зайняв позицію, не залежить від удачі. Удачу створює підготовка, яка зустріла рішення діяти.
telling Mr.
А це рішення ніхто за вас не прийме.
Wrong person to get
Все зводиться до одного, ваше ставлення визначає, що світ вам поверне. Не випадковість, не талант, не обставини. Саме ваше ставлення до життя визначає ваші можливості. Виберіть поведінку гідної людини, і Всесвіт так і буде до вас ставитися. Рішення завжди було у ваших руках, і тепер ви це знаєте. Тепер, коли правда ясна, наступний крок неминучий, рухайтеся вперед.
success.
Наступне відео розкриє цю тему глибше і допоможе вам стати найкращою версією себе. Дякую за увагу. До зустрічі! Продовжуємо наш шлях разом.